Україна – країна, яка дивує. Привіт! Якщо ти думаєш, що вже все знаєш про Україну, тримайся, бо сьогодні ти дізнаєшся факти, які змусять тебе сказати: невже це правда? Найглибша станція метро у світі. Уяви собі, ти спускаєшся в метро і здається, що цей ескалатор веде прямо в центр землі. І це не перебільшення. Київська станція метро Арсенальна – це найглибша в світі. Її глибина становить 105,5 метрів. Це приблизно як 35-поверховий будинок, але під землею. Для порівняння, найглибша станція в Лондоні має лише 58 метрів, у Нью-Йорку ще менше, а ось Київ б'є усі рекорди. Чому настільки глибоко? Багато хто думає, це ж просто метро, навіщо так глибоко копати? Але є дуже логічне пояснення. Справа в тому, що Київ розташований на пагорбах, а станція Арсенальна просто неподалік від Дніпра. Через перепади висот метро довелося впірнути в глибину, щоб уникнути проблем з інженерними конструкціями й підземними водами. Інженери ще в 1950-х роках, коли будували станцію, мали дві цілі – уникнути ґрунтових вод і зробити так, щоб метро безпечно проходило під річкою. Як виглядає ця станція? Щоб дістатися з поверхні до платформи, потрібно проїхати двома гігантськими ескалаторами. Цей спуск займає понад 5 хвилин, і ти реально встигаєш задуматись над сенсом життя або ж прочитати півглави книги. А ще через свою глибину Арсенальна не має централізованої вентиляції, повітря циркулює завдяки тиску від потягів. Цікаво, що за радянських часів її планували як укриття на випадок ядерної війни. Конструкція настільки масивна, що донині вважається одним з найбезпечніших підземних місць у Києві. У 2022 році під час обстрілів вона дійсно рятувала життя багатьом людям. Цікавий факт. Попри свою унікальність, Арсенальна – одна з найпростіших за дизайном станцій, без фресок, барельєфів чи мозаїк, просто функціональна, як старий добрий танк. Але саме вона – туристичний must-see у Києві. І найкраще, ти можеш не лише побачити її, а й відчути, як це спускатися в найглибше метро на планеті. Україна – найбільша країна, яка розташована повністю у Європі. Знаєш, що найдивніше? Коли хтось каже «Україна» – це десь біля Росії, таке щось маленьке. Але давай поставимо всі крапки над «і». Україна – це найбільша країна в Європі, яка повністю розташована в її межах. Її площа понад 603 628 квадратних кілометрів. Для порівняння, Франція – 551 695 кілометрів квадратних, Іспанія – 505 944 кілометри квадратних, Німеччина – 357 тисяч 22 кілометри квадратних, Польща – 312 696 кілометрів квадратних. І якщо хтось скаже, а як же Росія, відповідаємо: так, Росія має більшу площадь, але лише частина її території знаходиться в Європі, більша частина в Азії, а от Україна на 100% європейська. Що це означає? Це не просто сухий географічний факт. Це означає, що ми маємо різноманітні ландшафти від Карпат і аж до Азовського моря, величезний сільськогосподарський потенціал, родючі чорноземи, які годують півсвіту, багатство регіонів і культур. Кожна область має свою унікальну мову, пісню, кухню й традиції. З заходу на схід, як міні-континент. Подорож Україною – це як подорож Європою в мініатюрі. Їдеш у Львів – відчуваєш себе в Австрії, в Одесі – як у Середземномор'ї, на Закарпатті – угорська й словацька атмосфера, Харків і Дніпро – індустріальне серце, а Київ – сучасна столиця з тисячолітньою історією. І все це одна країна. Але чому це важливо? Бо часто нас намагаються зменшити, мовляв, маленька периферійна країна. Ні, Україна велика, потужна і геостратегічно важлива держава, яка простягається від Карпат до Донбасу, від Полісся до Чорного моря. Ми не просто велика країна на мапі, ми велика нація з великою історією, потенціалом і майбутнім. І коли хтось каже «Україна, а де це?», просто покажи йому карту і покажи себе. Бо ми не окраїна, ми серце Європи. Найстаріша конституція світу – українська. Звісно, більшість одразу згадує США, Францію чи навіть Англію, але історія знає інше ім'я. Ім'я людини, яка написала першу у світі конституцію в сучасному розумінні – українець Пилип Орлик. Хто такий Пилип Орлик? Пилип Орлик – це гетьман війська Запорізького у вигнанні, політичний діяч і сподвижник Івана Мазепи. У 1710 році, за 77 років до американської конституції, він створив документ, який чітко розмежував владу між гетьманом, старшиною і народом, встановлював контроль над владою і захищав права козаків та православну віру. Це був перший крок до демократичної держави в Східній Європі. Чому 1710 рік такий унікальний? Уявіть, 18 століття, монархії, абсолютна влада королів, дворянство з привілегіями. І тут з'являється конституція, де гарантуються права і свободи людей, створюється розділення гілок влади, виконавча, законодавча, судова, є чітке поняття правової держави. А ще, і це важливо, Орлик визнає суверенітет українського народу. Це була революція не з рушницями, а з ідеями. Документ називався «Пакти й Конституції прав і вольностей війська Запорізького». І хоча він був написаний латинською та староукраїнською мовами, основна ідея зрозуміла кожному. Україна – це держава, де закон вище гетьмана. Що кажуть історики?
Європейські науковці визнають Конституцію Орлика як перший проект парламентизму на території Східної Європи. Цей документ випередив час. У Франції революція ще не почалася, у США ще навіть не думали про незалежність, а Пилип Орлик уже писав: «Гетьман не повинен мати необмежену владу, військо має право бути почутим, свобода вища за авторитаризм». І де ж вона зберігається? Оригінал Конституції довгий час зберігався в архівах Швеції. У 2021 році, до 30-річчя незалежності України, цей історичний документ вперше привезли в Київ, щоб показати українцям. І це був один з найемоційніших моментів для багатьох істориків і патріотів. Чому про це мовчали? Причин кілька. Радянська історія ігнорувала все, що підкреслювало українську державність. Про Орлика майже не згадували в підручниках. Навіть після незалежності не всі усвідомлювали, яку скарбницю ідей ми маємо. Але сьогодні, коли ми боремося не лише за землю, а й за нашу історичну правду, час повернути ім'я Пилипа Орлика у кожну українську школу, книгу та Ютуб. Пишаєшся? Маєш право, бо поки інші мріяли про демократію, українці її писали. І не просто як мрію, а як конкретний документ, який став прообразом майбутніх конституцій світу. Найбільший літак у світі – український, і назва йому «Мрія». Коли у світі говорять про гігантів авіації, мова майже завжди заходить про АН-225 «Мрія», легендарний літак, який побудували в Україні. Це не просто технічне диво, це символ амбіцій, інженерної геніальності і гордості українського неба. Як усе починалося? У 1980-х роках Радянський Союз шукав спосіб перевозити космічні кораблі, зокрема шаттл «Буран», на великій відстані. І саме Київське конструкторське бюро імені Антонова взялося за амбіційне завдання – створити найбільший літак у світі. У 1988 році АН-225 «Мрія» вперше піднявся у небо. Гігант серед гігантів. Довжина 84 метри, розмах крила 88,4 метри, більше, ніж у футбольного поля. Висота 18 метрів 100 сантиметрів, майже як шестиповерховий будинок. Вага до 640 тонн, максимальна злітна. Двигун – 6 реактивних двигунів. Швидкість до 850 км за годину. Екіпаж – 6 людей. Це не просто велетень, це рекордсмен, якого не побив жодний літак у світі. Рекорди мрії. АН-225 встановив більше 240 світових авіаційних рекордів. Найбільша вантажопідйомність – 250 тонн. Одночасне перевезення найбільшого вантажу – генератора вагою понад 180 тонн. Максимальна довжина вантажу – понад 40 метрів. Підйом на висоту з рекордним вантажем. Ці досягнення зробили мрію легендою у світі логістики.
Що перевозила «Мрія»? Цей літак використовували не для краси, він реально рятував світи. Під час пандемії COVID-19 «Мрія» доставляла тонни медичних засобів, маски, апарати ШВЛ, ліки до країн Європи, США та Азії. Перевозили локомотиви, турбіни, літаки, військову техніку і навіть доставляли гуманітарну допомогу до зони лиха після землетрусів. Трагічна втрата. У лютому 22-го року, під час російського вторгнення в Україну, «Мрію» було знищено на аеродромі Гостомель. Російські війська просто розстріляли найбільший літак у світі, який став символом нації і глобальної єдності. Це був шок для всього світу, але з попелу народжується надія. Відновлення «Мрії». Попри знищення, українські інженери з Антоновим пообіцяли «Мрію» відбудувати. Частина креслень, елементів і навіть незакінчений другий корпус літака вціліли. Нині ведеться міжнародна кампанія на відновлення літака. Німеччина, Туреччина, країни ЄС уже виявили бажання допомогти. Чому «Мрія» більше, ніж літак? Бо вона про силу бажання і віри у неможливе. Це не просто металева конструкція, а уособлення того, що немає меж для того, хто мріє. У 1988 році вона піднялася у небо, щоб змінити світ. У 2022-му вона стала жертвою агресії, але не забутою. І в майбутньому «Мрія» ще злетить. Україна не просто країна з героїчною історією. Це земля геніїв, сміливців і дива. Якщо хочеш другу частину, напиши в коментарях, який із фактів здивував тебе найбільше. Не забудь поставити лайк, підписатися і поділитися з друзями. Хай світ дізнається, яка в нас крута країна.